Один із регіонів України – це виробництво ударних українських F P V-дронів. Ось що вони роблять на фронті. Знімаємо вкрай обережно, щоб не засвітити нічого зайвого.
Відеозв'язку, проблеми зв'язку керування, це може бути.
Росіяни полюють за цим виробником.
Ми самі родом із Запорізької області, тому наш такий шлях виробництва цих всіх дронів, він починався в Запоріжжі як волонтерський рух. Коли вже стали трошки збільшуватися, наша служба безпеки сказала, що в Запоріжжі нам не можна знаходитись по ряду причин, тому що, по-перше, це дуже близько до фронту. В частності, після замаху на мене і відслідковування спецслужб Російської Федерації, вони питались, намагалися відслідкувати, де знаходиться наше виробництво. Ми прийняли рішення, що ми в Запоріжжі все виробництво своє всі звертаємо. Там є нюанси, бо і дистанційно цим все керують.
Рудольф Акопян показує всі етапи виготовлення. Ось тут набори комплектувальних перетворюються на грізну зброю проти ворога. Зараз вона вражає близько сімдесят відсотків на фронті. Далі кожен дрон направляють на льотні випробування. Це дає змогу завчасно виявити браковані елементи та усунути їх до відправлення Б П Л А на передову. Виробник випускає кілька видів F P V-дронів різного розміру. Після перевірки їх пакують та везуть на фронт.
Дрони у нас тут ніколи не затримуються.
Крім F P V для уражень наземних цілей, підприємство виробляє потужний зенітний дрон. Це мисливець на російські безпілотники. І таке особливо актуально в умовах, коли росіяни майже щотижня посилюють повітряний терор українського тилу та фронту.
А зараз вже більш вправні користувачі нашими дронами Air вже почали збивати навіть гербери нашими дронами. Гербера – це шахедного типу дрон теж для уражень. Такий же самий, як шахед, його запускають впереміжку з шахедами, щоб відволікати наше П П О, щоб вибивати наше П П О на снаряди наші. І здебільшого, якщо раніше це гербери були вони як обманки, то останнім часом, це місяць-два, їх вже запускають як стандартні шахеди, тільки просто з мал-, з мал-, з малим Б Ч.
Нова оборонна галузь вражає своїми інноваціями та потужностями, дозволяє тримати оборону в умовах тиску ворога, що переважає чисельно. Руслан Смищук, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.